Онлайн-медіа «ФорПост 24». Новини за 14 січня. З вами в студії Шабло Єлизавета. Рятувальники потрапили під повторний удар під час гасіння пожежі на Сумщині. Рятувальники у Конотопському районі Сумщини під час ліквідації пожежі, спричиненої атакою ворожих дронів, потрапили під повторний обстріл. Увечері 13 січня російські безпілотники атакували один із населених пунктів Конотопського району, що призвело до пожежі в житловому секторі. Під час гасіння вогню ворог завдав повторного удару, і рятувальники вчасно відійшли в укриття, уникнувши втрат. Після стабілізації ситуації вогнеборцям вдалося повністю ліквідувати загорання. На Сумщині розшукують безвісти зниклого 17-річного хлопця. Працівники Сумського райуправління поліції встановлюють місце знаходження 17-річного жителя міста Суми, який декілька днів тому покинув місце мешкання та до теперішнього часу не повернувся. Сумська громада попрощалась із Антоном Костенком. Старший солдат Антон Костенко загинув 5 січня 25 року під час виконання бойового завдання поблизу одного з населених пунктів Харківської області. На час загибелі захиснику було 34 роки. В останню путь воїна провели у Сумах 11 січня 25 року. Вічна пам'ять і слава герою. У Сумах фахівці департаменту соцзахисту відновили прийом громадян у ЦНАПі. Відсьогодні фахівці департаменту соціального захисту відновили прийом громадян у Сумському ЦНАПі. Зокрема, сумчани можуть звернутися з заявами на отримання адміністративних послуг соціального характеру та отримати консультації. На Сумщині прикордонники знищили 4 російські дрони. Про це повідомляє прес-служба поліції, передає Радіо Ньюз. Прикордонники знищили 3 дрони типу «Гербера» та один літакового типу. Безпілотники, завдячуючи влучним пострілам українських захисників, не досягнули своїх цілей та були знищені, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, у ніч на 14 січня російські війська випустили по Україні 80 безпілотників різних типів. Сили ППО збили 58 ворожих дронів, ще 21 був локаційно втрачений. У Сумах завершили роботу з ліквідації наслідків ворожого удару. Тепломережа запущена. О 10:50 у керівництві ТОВ «Суми Теплоенерго» повідомили, що фахівці підприємства відремонтували пошкодження тепломережі, завданого ворожим ударом, та розпочали заповнювати систему теплоносієм для відновлення теплопостачання житлових будинків.
Незвичайний матч відбувся в Кролевці. Завдяки проєкту «Підтримка стабілізації і відновлення постраждалих від війни громад», який впроваджується програмою розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів, у Кролевецькій громаді був проведений черговий захід. А саме змагання з волейболу між дітьми та їх батьками, повідомила Кролевецька міськрада. Цей захід зібрав чимало учасників і глядачів, створивши атмосферу тепла, єдності та дружньої конкуренції. Енергозалежність Шосткинського району буде підсилено. Начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх разом із керівниками Шосткинського району та громади обговорили шляхи вирішення проблемних питань щодо забезпечення об'єктів критичної інфраструктури альтернативними джерелами живлення. У Сумській обласній дитячій клінічній лікарні ввели в дію сучасний комп'ютерний томограф. У Сумській обласній дитячій клінічній лікарні відкрито новий діагностичний кабінет комп'ютерної томографії, який дозволяє здійснювати точне та ефективне обстеження. Нове обладнання було придбано у рамках спільного проєкту МОЗ України та Світового банку за 8,9 мільйонів гривень. Але для того, аби МОЗ надало таке дороговартісне обладнання, обласній дитячій лікарні були висунуті декілька вимог: відремонтувати приміщення під томограф і навчити персонал лікарні працювати на ньому. ФорПост 24, з вами в студії була Шабло Єлизавета.